Вітаю вас в ефірі «Акценти». Запоріжжя з початку війни стало справжнім волонтерським хабом. У місті можна отримати різнопланову допомогу, причому поза увагою не залишається ніхто. Це і люди, що прибували до нас з окупованої території, і самі запоріжці, які опинилися в складній ситуації. Зокрема, в організації «Небайдужі люди» опікуються і гуманітарним напрямком, і питанням розвитку особистості. Про це та інше говоримо з моїми гостями у нашій студії голова громадської організації «Небайдужі люди» Денис Ващук та Кирило Тимофєєв, координатор проєкту розвитку підлітків. Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Назва організації говорить сама за себе «Небайдужі люди». Як ви допомагаєте, в яких напрямках працюєте?
Дивіться, організація народилася в дві тисячі п'ятнадцятому році. Народилася вона частково як відповідь на виклик тодішньої вже агресії, вже була активні бойові дії на сході України. І перші наші проекти, які ми робили, це була гуманітарна допомога, як не дивно, і обігрів людей в місті Красногорівки. Ми виготовляли тоді котли індивідуального опалення, ну, по-простому буржуйки, завозили. Співпрацювали ми тоді, був такий акція благодійна від католицької громади «Папа для України» називалась, ми виграли грант і виготовляли буржуйки, завозили продукти. Потім працювали, допомагали постійно військовим, цивільним, медикаменти. І отак от весь цей час якась активна позиція була. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дві тисячі двадцять перший включно, працювали в організації з молоддю, викладали в школах курс «Школа подружнього життя». Кирило, мабуть, з дружиною теж долучались, проходили, не можу, щось, мабуть, проходили, адже у них дуже хороша родина. Викладали в старших класах, і вже двадцять другий рік, коли відбулося повномасштабне вторгнення, ну, активно включились всім нашим ресурсом, і людським, і ідейним, щоб приближати нашу перемогу.
Можна сказати, що до повномасштабного вторгнення ви з певним досвідом вже підійшли, вже була і гуманітарна допомога, так, і допомога військовим.
Да, да, це, да, да.
Я знаю, що і зараз ви багато роботи проводили з вимушено переміщеними особами. Це здебільшого гуманітарка чи, можливо, ще в якихось напрямках працюєте з людьми цієї категорії?
Дивіться, у нас е, дуже... Ну, так сталося, ми не спеціально це не вибудовували, так сталося, що ж дуже широке коло. Е, Був час, особливо це е, березень, квітень, травень, ми організовували ситуативний шелтер, там, де, можливо, ми домовлялися за територію, вивозили людей, допомагали. На одній з наших волонтерів теж долучились, і в тому числі і Кирило допомагав, їздив, і я їздив на автівках, вивозили людей з Кам'янського, з Василівки.
А, і був широкий спектр, кому ми служили. Спочатку це було просто врятувати життя. Але коли вже десь кінець травня, травня ми трошечки побачили, що вже, ну, багато хто виїхав, вже не такий сильний потік був людей, і почалось питання організації дозвілля. А, да, звісно, ми забезпечували продуктами, засобами гігієни, але це, ну, як, це не дуже складне завдання, зрозумієте, це з розряду е, «бери-давай». Да?
Угу.
Тобто це не дуже складно. А побудувати комунікацію, а подружитись, а зробити так, щоб людина, яка перемістилась хоч і на тиждень, а хоч і на місяць, а хоч і на рік в нашу громаду, щоб вона себе відчула прийнятою, що в неї тут є хтось, до кого можна хоча б подзвонити і спитати, і не соромитися, не треба знову і знову, знаєте, бар'єр всередині себе переступати. То ми над цим працювали. Так сталося, що да, дійсно, і, і, мабуть, із-за того, що гуманітарне ми роздавали багато, то довелось попрацювати і з пенсіонерами, з людьми поважного віку, середній вік. Але вже, скажімо так, ми їздили по селах і побачили в деяких селах так називаємо сірі зони, там не ведуться бойові дії, там відносно безпечно, але там дуже багато дітей і підлітків. І з того була така ідея, бажання зробити щось і для цієї категорії. Бо, ну, накормили, нагодували, зігріли, а, але треба щось...
Це першочергові потреби закрили, а далі...
Да, да, першочергово закрили, і вони не складні.
Угу.
А от вибудувати комунікацію, організувати команду людей, які будуть працювати, будувати стосунки. Бо можна знайти навіть спікера, можна якесь кіно показати, якийсь захід зробити разовий. Але подарувати ці стосунки з людьми – це дуже важливий аргумент, і ми над цим працюємо з дітьми і з підлітками.
Ви сказали, що допомагали евакуювати людей, так, з тимчасово окупованих територій. З Кам'янського і ще звідкись, можливо. Як далеко ви заїздили?
Ну, дивіться, ну, ми особисто я не виїжджав на окуповану територію, але забирали із сірої зони.
Угу.
Ну, буквально ми їздили в Оріхів, Гуляйполе, коли там були активні обстріли, було дуже багато людей і не було транспорту на виїзд, то ми виїжджали. Декілька багатодітних родин я вивозив. Знаєте, так було трошечки страшно, бо нема зв'язку, невідома ситуація, такий, знаєте, хаос певний. Ти їдеш в невідомість, ти їдеш по трасі, бачиш танки, чуєш вибухи, по, по дорогах там торчать оці гради, хто їздить, то знає, так їдеш, раз торчить перед тобою снаряд в дорозі не розірваний або розірваний, і ти не знаєш, куди ти їдеш. Мені одна родина каже, а приїдь за Оріхів, там, по-моєму, Новоданилівка село. І каже, можеш нас там забрати? Я кажу, а у вас там як ситуація? Та ми не знаємо. <laughs> Думаєш, хай, давайте хоч ви трошечки ближче сюди вийдете, там, до Оріху, я вас там заберу.
І, ну да, було дійсно, ну, було страшно, чесно кажу, але хотілося дуже допомагати людям, вивозили, да, такі випадки.
Зараз така робота не ведеться, можливо, теж хтось потребує допомоги, ви допомагаєте.
Е, е, зараз щодо евакуації дуже багато. Ми ж чому так? Ми просто тут місцеві, да? Ми сразу сіли в машини і поїхали, знаємо, куди їхати.
Угу.
Зараз дуже багато міжнародних фондів, партнерів, різних організацій системно працюють і нема такого потоку людей. На зараз фактично виїзд із Василівки він перекритий, приблизно з вересня місяця вже фактично неможливий виїзд.
Угу.
І тому як такого евакуації зараз не, ну, мабуть, не відбувається. Або це прифронтові села, ну там вже і держава допомагає хорошо, і волонтери справляються.
Багато уваги приділяєте е, дітям, підліткам, буваєте з різними заходами поза межами міста. Які це заходи? Розкажіть, чому це так важливо зараз підтримувати?
Я хочу, Кирил, може, про підлітків давай.
Так, будь ласка, пане Кириле.
Давайте я все ж таки, да, це, це більш мій проєкт. Наразі є, він формується, наразі формується, тобто можна було взяти якусь кальку, зробити це, але я формую наразі свій проєкт побудови відносин з підлітками. Це наразі хлопці тринадцяти-п'ятнадцяти років, і ми формуємо відносини, ну, тобто ми е, спілкуємося з ними про теми там відносини з батьками, відносини з себе, тобто визнання себе, да. Дуже актуальна тема наразі це що, що я буду робити далі. Тобто в них наразі виникає таке питання, куди мені піти, тобто якась початок якоїсь справи. Тому я вже проводжу спілкування з бізнесменами з досвідом. Ми зустрічаємося, вони передають їм якийсь досвід, саме питання, відповіді і формуємо можливість. Тобто мета цього проєкту взагалі, щоб показати молоді перспективу життя в Україні і саме в Запоріжжі, щоб надати розуміння, що тут можна будувати бізнес, який бізнес. Тобто ми працюємо з різними напрямками, щоб дати їм можливість розуміння. Ось наразі ми формуємо, вже сьогодні я зробив анонс, що ми будемо робити. Тобто наразі в нашому, в нашому центрі є можливість грі навчитися на барабанах, вокал, англійський. Mm-hmm. І ми наразі вже формуємо, формуємо клас ай ті навчання для підлітків для початкового рівня. Тобто це трошки пізніше буде, ну, повна картина бачення, але єдине, що наразі це вже фронтенд, JavaScript, тобто такі початковий рівень ми зможемо надати на базі свого. Тобто ми хочемо надати можливість простору, в якому підлітки зможуть отримувати допомогу фактично словом та ділом, щоб вони були зайняті та могли отримати цю кваліфікаційну пораду, як почати, що робити наразі. Якщо є якісь питання там відносно з батьками між собою чи з протилежним полом, то ми ось ці всі питання достатньо глибоко піднімаємо на, наразі, на сьогодні.
Я так розумію, цей проект народився під час війни вже, так?
Вже так, вже так.
Чому, чому ви зрозуміли, що саме зараз це так важливо?
Йому... Тому що, ви знаєте, це все народилося після фрази мого одного знайомого, що в Запоріжжі наразі нікого немає, і, а ми є. А ми є, і підлітки є. Тобто вони є ті, котрі е, тут живуть, я маю на увазі з Запоріжжя, да?
Угу.
Місцеві, ті, які наразі вони е, приїхали, тобто тимчасово переміщені особи.
А, і треба працювати, треба робити щось для підлітків, тому що багато чого закрилося, багато чого наразі не працює, а ми є, і ми можемо це дати, і ми можемо це надати. І воно народилося якось, треба, потреба і бачення, що Запоріжжя живе. Запоріжжя живе, воно працює, і дати їм цю наснагу, побачити, що це саме те місто, місто мрії, в якому все є, в якому все є можливе, і наше, ну, таке бачення, що дати їм основу, знаєте, що все ж таки, незважаючи на те, що тут скільки там двадцять чи сорок кілометрів вже війна, ми є, ми можемо дати їм допомогу, ми можемо дати цю основу, яка їм допоможе розкритися на початку свого соціального життя. Ось така велика, велика така, велика така мета і справа, місія, так, ціла, так.
Ну, це дуже важлива місія. Так, діти – це наше майбутнє, і від них воно і залежить.
Абсолютно вірно.
Скажіть, ви не лише ж в Запоріжжі працюєте, ви з заходами, з зустрічами з підлітками, ви виїздите за межі міста. От де були?
Це більш Денис.
Да.
Це більш Денис.
Так, будь ласка.
Е, м, хочу похвалити, що допомагають нам багато партнерів наших, допомагає, в частності, цей проект ми реалізовуємо за підтримки е, Українська освітня платформа, благодійна організація. І що ми в суть проєкту? Подорожуючи селами, заводячи до гуманітарну допомогу, ми побачили велику кількість дітей, нічим не зайнятих. Фактично, у нас ще з карантинних періодів, да, м, дуже важко переносить систему освіти, і тим паче зараз війна, і фактично нема, не було, да, світла, інтернету, і взагалі чимось треба було дітей розважати. І наша задача ставилась не стільки, скільки з дітьми, само собою, да, з-, долучити, скільки ще поговорити з батьками, що важливо приділити увагу дитині. У нас були і проходять наразі е, заходи виїзні. Ми робимо дитяче свято. Там різні конкурси. Це діти від шести до дванадцяти років, а Кирил вже бере з тринадцяти до вісімнадцяти.
Угу.
Від шести до дванадцяти інтерактив, розв-, розважання, веселощі. Ми проїхали кожне село Широківської громади. Там непогана команда, я скажу, дуже було приємно співпрацювати, все так організовано було. Батьки були, звісно, в захваті, що є щось для них в їхньому селі. Приїхали, привезли апаратуру, якісь подарунки, дві години з дітьми займалися. Це я особисто приймав участь три рази. У нас є команда окремих волонтерів, які тільки ці-, цим займаються поїздками. І це велика насолода – бачити щирі дитячі емоції, приймати вдячність від батьків. Ну, ну це клас, це, це, це ви-, вища нагорода. І один із важливих аргументів, який ми втілили в цих заходах, це заняття із арт-терапії. Ми взяли лише, до нас долучився фаховий психолог, вона дала нам, навчила нас, як його проводити. Це нескладне графічне завдання. Дитина, е, в-, у нас є там волонтери, теж підлітки або молоді люди, які допомагають дитині там заповнювати. Вона заповнює це завдання, малює, відповідає графічно на питання. І навіть не маючи фаху, ти от сидить коло дітей, там десять дітей, кожен замальовочку свою зробив, і ти бачиш, що деякі діти потребують уваги.
І да, да, він просто показує, наприклад, якщо там замалюйте там в автобусі віконечко, і якась дитина бере віконечко, замальовує різним кольором, багато хто, які друзі з нею їдуть, а якась дитина бере, замальовує одне віконечко чорним, або все замалювала чорним.
Це такий психологічний тест. Угу. Угу.
І це свідчить про певний емоційний стан, відчуття, можливо, суму, або одино, що вона одна дитина. І під наглядом психолога, таким нам навчили, ми просто проводимо цей тренінг, виявляємо, що да, є, ну, зверніть увагу. І коли є можливість поговорити з батьками, ми кажемо до батьків: будь ласочка, приділіть увагу вашій дитині. От вона так потребує вашої любові, вашої, ваших дотиків, ваших обіймів, ваших теплих слів, подарунків. Взагалі, а особливо в такий важкий час, як зараз.
Це як одноразовий захід, чи ви, можливо, тримаєте зв'язок з тими, кого відвідували, з тими ж батьками, з дітьми, які, з яких виявили певні якісь проблеми?
Да, ми маємо на меті проїхати всю безпечну, доступну Запорізьку область, де тільки є можливість. Зараз ми були в Новомиколаївській громаді, планується ще декілька заходів в Новомиколаївській громаді, в Широківській, Вільнянській об'єднаній громаді. За можливості ми хочемо, звісно, вибудовувати дружні стосунки і з батьками, і з дітьми. Ну, з дітьми оскільки постільки, а з батьками, бо є ще можливість чим послужити, є ще можливість чим допомогти. Піднімається питання розвитку, піднімається питання, а проведіть для нас курси батьківства, бо такі існують, а проведіть для нас батько чи мати, а проведіть для нас ту ж нашу фахову школу подружнього життя.
Є запити такі, цікаво.
І ми, звісно, хочемо тим всім ресурсом служити. Це актуально зараз. Це взагалі все це завжди було актуально, батьківство, подружні стосунки, а тим паче зараз, коли ми розуміємо, що твоя родина – це найцінніше, що у тебе є. Твоя дружина, твій чоловік, твої діти – це найближче.
До речі, про стосунки е, з дітьми і з підлітками. Власне, ви працюєте не лише в розважальному контексті, ну, з дітьми зрозуміло, а з підлітками ви ще й допомагаєте встановленні особистості, стосунках з батьками, однолітками. Розкажіть про такі зустрічі. Ну, крім от профорієнтації, ми вже зрозуміли, що є про перспективи, а от, власне, про стосунки. Наскільки затребувані?
Це, ви знаєте, дуже важлива, дуже велика тема. Це взагалі, знаєте, таке, я б глобально назвав це отцовство. Тобто дати можливість отримання таких великих, глибоких питань щодо відносин з батьками, з батьком, з батьками взагалі, з відносини з собою. Це велика робота. Коли я почав працювати, наразі в мене до десяти десь хлопців, які ходять постійно, я побачив, наскільки це для них важливо, наскільки це глибинні питання, які підіймаємо. Бо е, ну, я не знаю, що важливіше для них, для них наразі, якщо це не відпрацьовано ось сьогодні, тобто ось це, і цей весь спектр, він відкриється все одно десь там по життю. Тобто ми намагаємося робити якомога глибиннішу справу для розуміння, тобто це може бути один на один, Праця, коли вони можуть розкритися і сказати: слухай, в мене ось це, в мене ось це, в мене ось це, ти тут з татом, тут з мамою. Деякі, це вже є як кейс, одна людина, один підліток майже хотів виходити із дому. І після розмови ми поговорили десь хвилин сорок, мабуть, і налагодилися в нього, тобто він побачив з іншого боку, як це може спрацювати для його батьків, для, для сім'ї. І це, це дуже-дуже для мене дуже велике таке, тобто хтось почав працювати чи, чи, чи говорити зі своїм батьком, коли там була така, тобто зараз ще дуже велика тема – це страхи, ну, тимчасові, ситуативні, тому що ми всі розуміємо, що така ситуація, чи взагалі страхи.
Це результат роботи вашої.
Тобто ми дуже важливі речі піднімаємо з, ну, це така глобальна робота, вона не, не, не за раз, не за два, тобто вже три місяці ми спілкуємося з цими хлопцями, це дуже їм допомагає. Тобто є вже зворотній зв'язок, давайте так скажемо, який, по, по якому я бачу, що те, що я роблю, це дуже плідно і воно має, ну, має масштабуватися для, для того, щоб це могли отримати якомога більше хлопців та дівчат на, на, на початку, як сказав, початку соціального свого життя.
Ну, це робота разом з тим і дуже складна, і вона може бути результативною тільки якщо той же підліток, він хоче працювати над собою.
Дуже. Так, це довіра.
Приходять затребувані такі тренінги, багато приходить людей, дітей.
Це довіра. А, наразі це тільки для окремого колу, щоб відпрацювати всю систему, всю, все, все, щоб зрозуміти, що надати, що важливо для них. Бо, тому що я можу прийти з чимось своїм, як це я бачу, але це не буде працювати. Це потрібно для того, щоб я деякий час, тобто вже три місяці ми займаємося, я тепер точно знаю, ось в цьому ми відкриваємо там ай ті направлення, тому що я знаю, що за фаховою професією приходять і хочуть розуміти, як їм бути. І надалі при стосунках, розвитку стосунків, тобто баченні і якомусь спілкуванні, вони поступово будуть розкриватися, і тоді ми можемо вже перейти на рівень спілкування таких тем. Бо наразі, якщо я там запропоную комусь вийду, я думаю, що мені, мені скажуть: слухай, бать, там, дядько, давай <laughs> до побачення, да, це буде така тема, що да, поступово.
Ну, звісно, треба орієнтуватися по ситуації. А які проблеми актуальні для сучасних підлітків і наскільки їх загострила або змінила війна, можливо?
Знаєте, ті, з якими я наразі працюю, це дуже сміливі хлопці, талановиті хлопці. І що я побачив, що їх треба просто направити. Єдине, що треба зробити. Там неважливо, є батьки, немає, одного з батьків, можливо. Але це розуміння, що вони дуже талановиті. Поки що, як я сказав, у мене там до десяти хлопців, саме з хлопцями я працюю, які приходять постійно. І, ну, це...
А дівчата? Дівчат поки що не...
Дівчата, це не дуже, не дуже мій фах. Я думаю, що ми знайдемо спеціаліста, який буде працювати саме.
Мгм.
Тобто у нас є е, змішана форма там служіння для молоді, саме для молоді е, різного віку.
Мгм.
А я взяв окремо служіння для хлопців такого віку, бо розумію, що для мене було важливо, коли я це не міг отримати в свого часу.
Мгм.
І вони, коли сьогодні там сидять з бізнесменами, чи ми розбираємо тему, вони, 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 ну, тобто я бачу ці палаючі очі, я бачу ці результати, це мене дуже надихає працювати далі і розширювати цю ну, тему для, для більшого, більшого. Тому і ми, ми і прийшли, щоб можливо було донести, що ми таке робимо саме в Запоріжжі.
Про розширення, про перспективи, які проекти у планах, чого б вам хотілося і як долучитися до ваших проєктів? Можливо, з допомогою долучитись, а можливо, за допомогою.
Ми відкриті. Ми за цей час співпрацювали і співпрацюємо з реально, ну, напевно, десятка, півтора, два організацій е, різного толку. Ми відкриті для того, щоб проводити е, тренінги, семінари. У нас є можливість договарюватись за приміщення, за оренду апаратури. Долучайтесь, знаходьте нашу організацію на Фейсбуці «Небайдужі люди», пишіть, підписуйтесь на наші сторінки в Фейсбуці, Ващук Денис, Кирило Тимофєєв. Пишіть нам, ми відкриті для спілкування. Ми хочемо розширяти це коло. Ми розуміємо, що не лише гуманітарними питаннями, не хлібом єдиним, а є ще емоції, є ще душа, є ще розум, якому теж треба дати корисне навантаження. І ми будемо розглядати будь-які класні, корисні ідеї для того, щоб Запоріжжя жило, розвивалось, і ми якомога скоріше отримали перемогу.
Дай Бог таки буде. А як записатися, можливо, до вас на ці тренінги чи консультації? Можливо, хтось зараз ви можете назвати або там сторінку на Фейсбуці, через кого це зробити.
Можемо залишити контакти і, ну, у вас в студії. ГО «Небайдужі люди».
Угу.
ГО «Небайдужі люди» це так і прописано на Фейсбуці, є сторінка, і там всі, ну, тобто контакти, чи просто написати в Директ, і цього буде достатньо для того, щоб зв'язалася якась людина, відповіла на всі питання, які є. Ну і потім вже можна там зателефонувати і поспілкуватися вживу в такому форматі.
Дякую вам за небайдужість, за те, що ви сьогодні завітали Дякую. До нас і за все те, що ви робите для наших людей.
Дякуємо за ефір. Дуже дякуємо.
Щойно ми спілкувалися з головою громадської організації «Небайдужі люди» Денисом Ващуком та координатором проєкту розвитку підлітків Кирилом Тимофєєвим. А я бажаю вам гарного завершення дня і тихої ночі. До зустрічі.